Все спокійно в датському королівстві. Найвпливовіші та найповажніші піддані отримали запрошення на бал її високості королеви Данії Маргрет II. Вельмишановне панство з'їжджається до палацу Крістіанборг у Копенгагені. Увага, увага! Вихід королеви! У палаці з'являється леді у червоному, її величність Маргарета II. Датська монархія найдавніша в Європі. Вінценосні особи правлять датчанами вже понад 10 століть. 75-річна Маргарета II єдина, хто і по сьогодні проводить аудієнції з простими підданими. Критична у політиці, демократична у житті. Свита позаду. Її величність сама несе власне хутряне манто. Запрошена на бал і молодша сестра королеви. Її королівська високість принцеса Бенедикта Датська з донькою, її світлістю Наталі Цу Зайн Вітгенштейн. А ось до бальної зали поспішають датські Кейт і Вільям, кронпринц Фредерік з красунею кронпринцесою Мері. Саме він наступним зійде на датський престол. Фермер з титулом, молодший син королеви, принц Йоахім з принцесою Марі, у вільний від монарших обов'язків час розвивають власне агропідприємство. Блиск діадем зовсім не заважає датським монархам займатися справами земними. Вищий світ Данії у всій красі. Артисти, художники, музиканти, спортсмени та політики вишикувалися на урочистий вечір до її величності. Бомонд в гостях у аристократії. Крістофере, ви один з найвідоміших датських співаків.
Beauty queen, jump on my limousine and ride it all, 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 all night long, all, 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 all night long.
Історія монархів Данії налічує не одне століття. Ваші батьки або бабусі прищеплювали вам особливе ставлення до королівської родини?
Королівська родина Данії справді легендарна. І наші батьки, і бабусі з дідусями певний час працювали при дворі. Тому цілком природно, що і в нас з дитинства таке шанобливе ставлення до наших монархів.
Наші батьки ще більше за нас зраділи запрошенню на цей бал.
То як ви готувалися до балу? Цікавилися придворним етикетом і традиціями?
Отак, ми взяли кілька уроків з етикету, адже навіть розмовляти з королевою потрібно певним чином. Не так, як ти розмовляєш щодня. Треба формулювати висловлювання по-особливому, коли звертаєшся до її величності.
Влада в світі. На балу у королеви прем'єр-міністр Данії Ларс Люке Расмуссен з дружиною. Пане прем'єр-міністре, на цьому балу ви представляєте політичну еліту Данії. Як вам вдається вибудувати відносини між урядом та королівською родиною?
Це зовсім не складно. Я зустрічаюся з королевою раз на тиждень щосереди. Тож сьогодні ми розважаємося, а завтра працюватимемо. Я зустрінуся з її величністю вже о 9:30 ранку і буду звітувати про те, що відбувається в політичному житті країни. Ми прекрасно одне одного розуміємо, адже в нас спільна мета – добробут наших громадян.
Мабуть, сьогодні на прийнятті будь-які політичні теми недоречні. Ніяких перемовин не плануєте на балу.
Ви знаєте, ні. Королева влаштовує цей бал на честь людей спорту, науки, культури. Тож в епіцентрі уваги їхні здобутки, а не політичні перемовини. Я впевнений, що ми отримаємо велике задоволення від балу. Нам завжди подобається проводити час із королівською родиною.
Хвала чемпіонам! Позують придворним фотографом успішні датські спортсмени, плавчиня Жанет Оттесен та футболіст Крістіан Еріксен. Вітаю, Жанет! Як ви обирали сукню для сьогоднішнього балу? Вам, як спортсменці, професійній плавчині, мабуть, не надто комфортно у такому вечірньому туалеті.
О, ви праві. Обрати сукню було дуже непросто. Я переміряла безліч варіантів, але усі вони були якісь неправильні, не такі, як слід. Одні надто відкриті, інші надто короткі. Для цього відповідального виходу мені треба було дотриматися усіх норм протоколу для таких заходів.
Ви вже бували на таких балах, тож знаєте усі норми та правила.
Я вже вдруге на такому балі мистецтв, і щоразу для мене це велика честь. Бачите, як відчиняються двері і до зали входить її величність, це неймовірні відчуття. Як і кожна дівчина, я чимало фантазувала у дитинстві про принцес, життя в палаці. Побачити це наживо – вражаючий досвід.
Зараз ви активно готуєтесь до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, що відбудуться влітку. Мабуть, не просто було поєднувати підготовку до балу та тренування.
Мені довелося перенести тренування, щоб сьогодні бути тут, у королівському палаці. Тренери не в захваті, але коли ти отримуєш запрошення від самої королеви, як тут відмовитись? Та ми гулятимемо недовго, адже завтра вже о 6 ранку в нас заплановане тренування.
Крістіане, 3 роки поспіль ви стаєте найкращим футболістом Данії. Тож не дивно, що саме ви отримали запрошення на королівський бал.
О, дякую, це мій перший в житті бал. Але ж усе колись буває вперше. Сподіваюся, ми чудово проведемо час.
Як ви готувалися до свого першого в житті балу? Ходили на уроки танців з нареченою?
Я не з тих хлопців, які захоплюються танцями. Футбол не залишає багато вільного часу, тож я не можу собі дозволити ще й тренування з танців. Але сподіваюсь, якось впоратись сьогодні.
Усі футболісти – справжні модники та франти. Як довго ви збиралися на цей вечір? Довше, ніж ваша супутниця?
Та ні, гарний смокінг, і ти вже готовий до зустрічі з королевою.
Королева говорить. Її величність разом з родиною вітає гостей балу культури та мистецтв. Сіце, ви одна з найуспішніших акторок у Данії. Зовсім нещодавно ви отримали французьку кінопремію «Сезар». Наші вітання.
Дуже дякую. До речі, сукні для церемонії нагородження Сезар і для цього балу створив один і той самий кутюр'є.
По-справжньому народну любов у Данії вам приніс телесеріал «Уряд», де ви зіграли роль екс-прем'єра Біргіти Нюборг. Тепер залишилося зіграти саму королеву.
Мені здається, кожна акторка мріє про таку роль. Я б залюбки втілила цей образ на екрані. Чекатиму пропозицій.